Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у 20 разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Захопливий приквел шаленого Макса Фуріоза, детективні розслідування у серіалі Голіаф і круті пригоди Панди Кунг-фу 4. Дивіться світові прем'єри та новинки українською.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Усе найсмачніше починається з мм, як новий МакКріспі в Макдональдс. Бургер, що поєднав великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус. Ну просто МакКріспі.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обери Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Ваші фото.
Я бачив красу, що недоступна нікому. Природу вже диких полів, покинутих місць. Але не вистачає цій красі життя.
Тому і працюємо, бо нам тут жити.
Підтримайте саперів, які повертають красу України. Активуйте суперсилу «Допомога ЗСУ», і Київстар перерахує до 50 гривень на роботизовані комплекси та обладнання для саперних груп.
Хрум, залітає ще пісня, як не крути. Хрум, різні форми, смаки, вони всі круті. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, кожен може свій смак знайти. Хрум, це текстура комбо всіх почуттів. Хрум, ставлять лайки всі навколо, навіть коти. Хрум, робить з нами свій хрум біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум. Хрум.
Зустрічай нові хрумкі смаки кольорових чипсів та багету. Клич друзів, роби хрум-хрум.
Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Сію тобі в очі, сію проти ночі. Буде тобі враже, так, як відьма скаже.
Материнську любов Наре більше не приховати.
Мелек може мати одруженого батька.
Але чи зможе вона врятувати свого Санжара, навіть коли він не в силах загасити в серці ненависть заради кохання?
Але батька вбивця не матиме.
Крила кохання по буднях о 17:00 на Бігуді. Повернення неймовірної історії. Гаряче протистояння. Кохання та долі. І в епіцентрі пристрасті завжди він. Зустрічай кохання проти долі. У вихідні о 15:00 на Бігуді. Зустрічай найгарячіша прем'єра цього літа. Волелюбна Еда та корпоративний хижак Саркан. Вони ненавидять одне одного. Несподівано доля сковує їх міцними ланцюгами. Чи зможуть вони прикидатися закоханими, щоб кожен з них зміг отримати те, що хоче? Постукай в мої двері. З 24 серпня у вихідні о 19:00 на Бігуді.
Добре. Найс. Мені подобається, беру.
На горі не будете дивитись?
Немає необхідності.
І скажу, що прийшла. Попліткуємо.
Не дозволяй рубцям псувати твоє життя. Гель Контрактубекс з потрійною дією. Контрактубекс – експерт з рубців.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет.
І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Все для кожної краси. Єва Б'юті на Єва.ua. Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
А ми вже приїхали.
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Ну, серій 20.
Завантажи контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю Стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточать ясна, завжди раджу Стоматофіт рідним. Натуральний розчин Стоматофіт, екстракт 7 лікарських трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей спрей Стоматофіта Міні.
О, ще вчора їх не було. Дрібні зморшки? Розумію. Спробуй Ревіталіфт Філер з гіалуроновою кислотою. Сироватка для обличчя відновлює об'єм і зменшує зморшки. Сироватка для шкіри навколо очей зменшує ознаки видимих вікових змін. Клінічно доведено для 100% опитаних жінок. Ревіталіфт Філер від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Ваші фото.
Я бачив красу, що недоступна нікому. Природу вже диких полів, покинутих місць. Але не вистачає цій красі життя.
Тому і працюємо, бо нам тут жити.
Підтримайте саперів, які повертають красу України. Активуйте суперсилу «Допомога ЗСУ». І Київстар перерахує до 50 гривень на роботизовані комплекси та обладнання для саперних груп.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так, як відьма скаже.
Материнську любов Наре більше не приховати.
Мелек може мати одруженого батька.
Але чи зможе вона врятувати свого Санжара, навіть коли він не в силах, загасити в серці ненависть заради кохання?
Але батька вбивця не матиме.
Крила кохання по буднях о 17:00 на Бігуді. Повернення неймовірної історії. Гаряче протистояння. Кохання та долі.
І в епіцентрі пристрасті завжди він. Зустрічай! Кохання проти долі. У вихідні о 15:00 на Бігуді. Зустрічай найгарячіша прем'єра цього літа. Волелюбна Еда та корпоративний хижак Саркан. Вони ненавидять одне одного. Несподівано доля сковує їх міцними ланцюгами. Чи зможуть вони прикидатися закоханими, щоб кожен з них зміг отримати те, що хоче? Постукай в мої двері. З 24 серпня у вихідні о 19:00 на Бігуді.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Не бере.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все, тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші – за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн.
Оновлений дизайн, улюблені смаки.
Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю Стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточать ясна, завжди раджу Стоматофіт рідним. Натуральний розчин Стоматофіт, екстракт 7 лікарських трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей спрей Стоматофіт Аміні.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасату влітку, отримайте 4 місяці максимального пакета преміум HD всього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Ваші фото. Я бачив красу, що недоступна нікому. Природу вже диких полів, покинутих місць. Але не вистачає цій красі життя.
Тому і працюємо, бо нам тут жити.
Підтримайте саперів, які повертають красу України. Активуйте суперсилу «Допомога ЗСУ». І Київстар перерахує до 50 гривень на роботизовані комплекси та обладнання для саперних груп.
Що та як перевіряє Авторія? У цієї машинки було троє власників. Знаємо, бо перевірили в реєстрі МВС.
Садочок разом із вами рятує життя дітям із вадами серця. Долучайтеся до благодійної акції «Велика любов до маленьких сердець». Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Що означає бути щасливим? Це захоплююча подорож крізь життя серед найвідданіших в світі людей.
Треба в це вірити обов'язково.
Наша місія – почути кожного.
Кохання минає, життя лишається.
І зберегти ці унікальні історії для вас.
Ми дякуємо вам, побачимось.
У проекті «Говорить Україна». Дивись по буднях о 16:00 на Бігуді. Повернення неймовірної історії. Гаряче протистояння. Кохання та долі.
І в епіцентрі пристрасті завжди він. Зустрічай кохання проти долі. У вихідні о 15:00 на Бігуді. Материнську любов Наре більше не приховати.
Мелек може мати одруженого батька.
Але чи зможе вона врятувати свого Санжара, навіть коли він не в силах загасити в серці ненависть заради кохання?
Але батька вбивця не матиме.
Крила кохання по буднях о 17:00 на Бігуді.
Пробіз Феміна. Якщо мікрофлора норм, одразу видно. Шкіра, волосся, все інше просто вогонь. Пробіз Феміна створена для тебе.
Страждаєте від печії? Я рекомендую Ізоту. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота.
Твоя вода, якщо турбує печія.
Тату, куди йдеш?
Вечерю з Чагатаєм. Можеш?
При ранах, саднах та опіках спробуйте бетадин. Бетадин знищує більшість мікробів та не пече. Бетадин – бренд номер один серед антисептиків.
Маєте домашнього улюбленця? Заведіть ще одного. Новий пилосос Rowenta X-Force Flex. Його електрична щітка ефективно збирає бруд, а миюча насадка пилососить і миє одночасно для дійсно ефективного прибирання. Rowenta X-Force Flex. Вироблено у Франції.
Думаєте, що всі прокладки однакові? Ні. Це Always Ultra з потрійною системою захисту, швидким поглинанням виділень, відчуттям сухості та нейтралізацією запаху. Прокладки Always Ultra захищають від протікань до 100%. Досі думаєте, що всі прокладки однакові? Це Always Ultra, як ніколи раніше.
У часи війни мільйони українців потребують допомоги. Фонд Ріната Ахметова передає продукти до прифронтових міст, лікує та реабілітує поранених, надає психологічну підтримку. Дізнайтесь більше за телефоном безкоштовної гарячої лінії. Є тихий голос усередині нас. А він каже: все, тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, Потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю Стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточать ясна, завжди раджу Стоматофіт рідним. Натуральний розчин Стоматофіт, екстракт 7 лікарських трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей спрей Стоматофіта Міні.
Для кожної ніжної ямочки, кожного вигину та складочки, яких не торкається лосьйон, отримайте 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу. Представляємо новий крем-гель для душу Dove Advanced Care. Його крихітні, але потужні крапельки Micro Moisture глибоко зволожують кожен сантиметр вашого тіла для гладенької та зволоженої шкіри протягом всього дня. Новий крем-гель для душу Dove Advanced Care. 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях. Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Bayer.
Материнську любов Наре більше не приховати.
Мелек може мати одруженого батька.
Але чи зможе вона врятувати свого Санжара, навіть коли він не в силах загасити в серці ненависть заради кохання?
Але батька вбивця не матиме.
Крила кохання по буднях о 17:00 на Бігуді. Повернення неймовірної історії. Гаряче протистояння. Кохання та долі. І в епіцентрі пристрасті завжди він. Зустрічай! Кохання проти долі. У вихідні о 15:00 на Бігуді.
Зустрічай найгарячіша прем'єра цього літа. Волелюбна Еда та корпоративний хижак Саркан. Вони ненавидять одне одного. Несподівано доля сковує їх міцними ланцюгами. Чи зможуть вони прикидатися закоханими, щоб кожен з них зміг отримати те, що хоче? Постукай в мої двері. З 24 серпня у вихідні о 19:00 на Бігуді.
Хрум, залітає ще пісня, як не крути. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, роби з нами свій хрум в біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум. Хрум.
Зустрічай новинки! Клич друзів, роби хрум-хрум.
Це говорить Україна. Я Олексій Суханов. Вітаю вас. Мою дружину вкрав коханець з інтернету. Ось тема програми сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. Любовний чотирикутник на Миколаївщині. 7 років тому.